Вітаю вас усіх. Я сьогодні з вами хочу поговорити про те, як обшуки НАБУ і скандальна справа НАБУ нам вже показали все, що відбувалося у Тімура Міндіча, у колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, насправді пов'язана з тими обстрілами, які ми пережили в ніч з п'ятницю на суботу. А ці речі, я вважаю, вони дуже сильно пов'язані між собою. І перед тим, як ми розберемося з вами в цьому питанні, будь ласка, я вас дуже прошу, от зараз прямо в коментарях напишіть, які емоції ви відчули, які думки у вас виникли після того, як ви почули ці плівки і дізналися про обшуки, і дізналися про ці просто колосальні масштаби корупції в Енергоатомі і причетності до цьому нинішніх міністрів, чиновників, людей, наближених до президента України. І які емоції ви переживали після нічних обстрілів, які відбулися в ніч з п'ятниці на суботу, коли ви, як ті емоції, які ви переживали, коли вимкнули світло у харківському метрополітені, коли вдома у вас не виявилося тепла, коли ви м- не мали можливості приготувати їжу, теплу їжу вашим дітям. Напишіть ці емоції, звичайно, напишіть, звідки ви мене дивитесь і скільки вам років. Мені це важливо для того, аби розуміти, хто моя аудиторія, і таким чином розширювати і створювати контент цікавий саме для вас. Тепер давайте почнемо. Якщо раптом хтось досі в танку, то в понеділок Національне антикорупційне бюро повідомило про величезну і масштабну спецоперацію, яка називається «Мідас». Мідас – це стародавній цар, який, за легендою, все, до чого торкалися в його руки, все, що він брав у руки, все перетворювалося на золото. Тут же, я так розумію, Мідас, ну, можливо, тут мається на увазі, це така іронія, навіть Мідас, е, золотий унітаз, у Тімура Міндіча, кажуть, в квартирі був золотий унітаз. Або, умовно, все, чого торкаються руки українського чиновника, вона перетворюється, наприклад, золото, яке воно торкається, воно перетворюється навпаки у гівно. Так от, в рамках цієї спецоперації, яка була проведена, були проведені обшуки, нібито, за даними «Української правди», у Тімура Міндіча, друга президента України, у колишнього міністра енергетики Германа Галущенка та ще у кількох людей. І в результаті, що було нам розказано? А, до речі, як його називають? Ну, добре, це зараз я розкажу. Вдалося встановити, що «Енергоатом», компанія, яка має доходи двісті мільярдів гривень, фактично керувалася, ну, тобто була курованою злочинною організацією, яка систематично отримувала десять-п'ятнадцять відсотків відкатів від контрактів цього підприємства. А контрагентам «Енергоатому» нав'язували сплату ось такого відкату, аби ті могли уникнути блокування платежів. Бачите, це під час обшуків були знайдені сумки з грошима, сумка «Динамо» повна гривнями, сумки повні пакавани доларів.
Причому такі якісь, ну, не знаю, євро, долари, все, все це було знайдено. В кого саме не повідомляється, але я так розумію, у різних фігурантів цієї справи. Так от, контрагентам нав'язували, що, мовляв, або ви даєте нам відкати, або ми знаходимо інших підрядників і будемо закуповувати послуги у них, а не у вас. І керівник цієї злочинної організації залучив колишнього заступника фонду держмайна, а пізніше радника міністра енергетики, і колишнього правоохоронця. Використовуючи зв'язки в міністерстві компанії, вони контролювали, вони контролювали кадри, закупівлі і фінанси. Контролювали, тобто людей, які працюють, контролювали закупівлі і контролювали фінанси. Отже, хто був залучений до цієї схеми? Вже тепер відомо, про це розповів народний депутат Ярослав Железняк, і про це писали інші засоби масової інформації, Тімур Міндіч. Це друг президента України, це людина, яка була його бізнес-партнером за часів дев'яносто п'ятого кварталу, власник компанії Green Family Production, яка знімала серіали, які... серіали «Слуга народу», ну і інші фільми студії «Кварталу дев'яносто п'ять». Потім, хто ще причетний? Це колишній міністр енергетики Герман Галущенко і нинішній міністр юстиції. А тепер увага! Ось це тріо, яке ви бачите на екрані. Один з них, це в лівому нижньому кутку, це Ігор Миронюк. Він був одним з керівників цієї злочинної організації, і він був колишнім радником міністра енергетики Галущенка. Міністра енергетики Галущенка ви бачите в нижньому правому куточку. І е, згори ви бачите людину в вусах. Це Леонід Деркач. Леонід Деркач – це дуже цікава персона взагалі в українському політиці. Він був і працював при Януковичі. Зараз, до речі, він вважається зрадником. Він втік в Російську Федерацію, він громадянин Російської Федерації і він є одним з російських сенаторів. А його батько Андрій, о, точніше Леонід, це Андрій Леонідович Деркач, а його батько Леонід Деркач, він був е, очільником Служби безпеки України ще за часів Кучми. Тобто Андрій Леонідович, він така персона, яка, ну, скажімо так, знає всіх, все і про всіх в українській політиці. Він такої політичної, державницької, ну, точніше, не державницької, а скоріше так, державної української династії, яка мала, яка мала відношення до топових позицій української політики. Так от цей Миронюк тривалий час працював помічником Андрія Деркача, який є зрадником, і, до речі, за версією слідства, кошти виводилися в тому числі і за посередництва оцього Андрія Деркача. Цікавий момент, що Андрій Деркач, я не знаю, де він жив конкретно, але офіс Андрія Деркача знаходився на другому поверсі будинку, де мав свою квартиру і де відбувалося прослуховування Тімура Міндіча. Так, це будинок, таке, воно, я вважаю, це таке величезне одоробло, яке знаходиться прямо біля Маріїнського парку, над Маріїнським парком такий великий новий будинок.
І от в цьому будинку, цікавий момент, була квартира Тімура Міндіча, була квартира Геннадія Боголюбова, за легендою, нібито з квартири Боголюбова прокрутили у стелі дірочку і вставили прослуховуючий пристрій, завдяки якого були записані кілометри і кілометри так званих плівок Міндіча. І от в цьому ж будинку був офіс Андрія Деркача, в якому нібито знаходилися, скажімо, люди, які займалися виведенням цих коштів даної корупційної схеми. Отже, і сьогодні оприлюднили плівки, частину цих так званих плівок Міндіча, що на них ми могли почути. По-перше, значить, фігуранти цих плівок, вони знаходяться під кодовими іменами. Кодом Карлсон. Карлсон – це бізнесмен Тімур Міндіч. І вже за даними різних засобів масової інформації, Тімур Міндіч напередодні цих обшуків, напередодні оприлюднення плівок, здається, чи в неділю, чи в суботу, накивав п'ятами з України. Ну тут напрошується жарт, що він полетів, але не обіцяв повернутися. Потім професор, кодове слово на цих плівках, це колишній міністр енергетики, а нині людина, яка очолює Мін'юст, Герман Галущенко. Потім Роки – це Ігор Міронюк, який був радником Галущенка, і Тенор – це Дмитро Басов, це виконавчий директор Енергоатому по фізичному захисту і спеціальній безпеці. До речі, цей Басов, я можу помилятися, звичайно, але здається, він колись відбував термін. Отже, головне, що можна було почути на аудіозаписах. От зараз цитата. Если честно, жалко денег, пустая трата. Це один з учасників схеми висловився про будівництво захисних споруд на трансформаторах. Вони казали, що це ну не треба нічого будувати. Власне, через це зараз українські трансформатори, якби ці споруди були побудовані, вони мали б значно більший захист, руйнація енергосистеми була б значно меншою. Е, і так само організатори цих, е, цієї схеми, і це чутно на плівках, погрожували компаніям, які не платили відкати, що їх працівників елементарно заберуть в армію. От вон, що вони казали на плівках. Мы внесем все э, тех условия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь просто и все, а всех ваших сотрудников заберут в армию. От мене це, чесно кажучи, найбільше вкурвило. Всіх ваших сотрудників заберем в армію. Тобто фактично люди, які мали відношення до цієї схеми і фактично мали відношення до української влади, використовували Т Ц К і використовували військовослужбовців, які працюють в Т Ц К, просто елементарно як репресивний орган. Про яку мотивацію, про яку честь, про яку взагалі, не знаю, що можна говорити, якщо Т Ц К фактично в руках владних чиновників це тупо репресивний орган і орган залякування тих, хто їм попав, вибачте на слові, в немилость. Мовляв, ти не будеш робити, як ми захочемо, ми тебе, на тебе натравимо Т Ц К.
Про яку взагалі мобілізацію, об'єктивну мобілізацію, про яку взагалі адекватне сприйняття Т Ц К можна говорити після того, що на плівках, е- голосах, які належать можновладцям, Т Ц К просто елементарно репресивний орган. Що, мовляв, ти не будеш нас слухати, не будеш казати, як ми скажемо, за тобою приїде воронок Т Ц К, тебе запхають у бусик і відвезуть на передову. Ви розумієте, про що можна після цього говорити? Яке? Яка взагалі, про яку справедливість, про яку патріотизм, про яку взагалі, про що можна говорити, хто, якщо просто це елементарно використовується як орган устрашення тих, хто попав в немилость. І це ще не все. Цікавий момент було знайдено на цих плівках. Ми дізнаємося, що цей колишній помічник Деркача, а потім і радник Германа Галущенка, він смотрящий за енергією, за е, атомною енергетикою, що, виявляється, він тоді ще тримав на зарплаті е, міністерку екології на той момент, а зараз вона міністр енергетики Світлана Гринчук. Там на цих плівках від цього Рокета, а Рокет це саме е, Миронюк, каже, що зарплату плачу їй я. Така фраза звучить. Так от, і тепер найголовніше питання, яке я вам а, анонсував. Чому саме зараз ми дізналися про ці обшуки, саме зараз ми дізналися про цю схему, саме сьогодні, точніше, саме в понеділок нам оприлюднили так звані а, плівки Міндіча. І я недаремно запитав, напишіть у коментарях, які емоції ви відчули, про що ви подумали, коли ви дізналися про ці масові корупційні оборудки на енергетиці, коли рік тому, здається, чи коли підіймалися тарифи на електроенергію, а виявляється, на електроенергії, на енергоатомі просто крали не мільйони, не десятки мільйонів, сотні мільйонів, або навіть мільярди гривень кралися на рівному місці. І які емоції ви пережили, в, переживали в суботу після масштабних обстрілів Росії, коли в Харкові відключили метро, коли в Києві в будівлях не було електроенергії, коли не було опалення, коли ви не могли приготувати тепле харчування для вашої дитини. Що в цей момент було у вашій голові? Ви розумієте, що НАБУ, Національне антикорупційне бюро, чомусь дочекалося потрібного моменту для того, аби комусь щось показати. От коли ви про це дізналися все, коли ви дізналися, що, будучи злими, будучи холодними, без світла, ви дізнаєтеся, що, виявляється, є українці, є представники влади, які, вибачте, ну не те, щоб нічого не зробили для того, аби енергетика не опинилася в такому стані, а зробили все для того, аби енергетика опинилася в такому стані. Які ваші емоції? До яких дій підштовхує вас ваша уява? І ви розумієте, що Недаремно в Еф Бе Ер затримали поплічника, нібито поплічника Тімура Міндіча Олександра Горбуненко, провели обшук, і після цього він навіть опинився під захистом. І це нібито натяк українському керівництву, яке, якщо вірити статті, яка вийшла в політиці, дуже сильно боїться Майдану в момент блекаутів і холодів, що отам, отам, отам дуже сильно бояться Майдану. І вже навіть спробували призначити винуватця, виновного в тому, що відбулося з українською енергетикою. Це пана Кудрицького, колишнього очільника Укренерго, якого звідти звільнили ще рік тому. Але виявляється, що не він винен. Зараз показали, хто винен насправді і хто був причетний до топ-корупції у сфері енергетики. І коли люди дізналися про це, які питання вони захочуть поставити владі, або навіть скоріше не питання, а претензії, які захочуть вони озвучити владі, які претензії люди захочуть пред'явити чинній владі і чого вимагати від влади. І це в той момент, коли за повідомленнями політики, отам політику, отам, отам дуже сильно бояться Майдану. Нам показують, що дивіться, ось вони, ось вони хто винуваті, що ви без світла, що ви без тепла, що ви переплачуєте за електроенергію. Нам показують. І нібито натякають тим людям, мовляв, ви будете не сильно зговорчиві, то можна ще дещо показати. Саме зараз, саме коли холодно, саме тоді, коли люди злі, саме тоді, коли люди готові не просто просити, а готові вимагати, незважаючи ні на що. Тому от напишіть зараз у коментарях, які ваші думки і емоції після того, як ви дізналися про ці обшуки, і після того, як ви зранку прокинулися в суботу і не було опалення, ні було електроенергії, коли ви всю ніч провели в ваших укриттях. І е, підпишіться на цей YouTube канал, тому що YouTube канал, YouTube зараз працює яким чином? Людина дивиться відео, підписується, одразу відео рекомендується іншим. Я вам дуже за це вдячний. До зустрічі.